А ви знали, що ця дамба погубила не одну тисячу гравців на хардкорних серверах WoW Classic? Ідучи сюди, потрібно запастись сталевими нервами, витримкою і бути максимально зосередженим. А інакше одна невелика помилка, і для вашого персонажа все може закінчитись дуже і дуже погано. А ось чого вчить нас наступна історія, так це того, що не потрібно нападати на елітного моба, котрий вищий за вас на 4 рівня. Цей маг, будучи самовпевненим чаклуном, вирішив випробувати свої сили. Та коли зрозумів, що все йде не за планом, він починає тікати і на відході сподівається подолати свого ворога. Та коли той резістить всі його уповільнення, підбігає в мілі-зону та перетворює мага на котлету по-гномриганськи. Третій наш герой спокійно собі прокачувався та взагалі нікого не чіпав. Як ось він помічає, що якийсь недобросовісний розбійник напулює на себе купу мобів і біжить до нього. Він одразу розуміє, в чому справа, і починає бігти чим подалі. Коли моби опиняються до нього дуже близько, друїд протискає форму кішки та юзає спринт. Тікаючи, він пулить додатковий табір гнолів, котрі його уповільнюють на декілька секунд, та якимось дивом йому вдається відірватись від них. І швидкі лапи та моментальна реакція рятують його блохасту шкіру.